Вдало. Роман Паза. Шанувальники нашої команди з Заліщиків. Команди налаштовані на перемогу. Номер Сокола. Чепурний опиняється на газоні. Від кута поля. Панченко другий поверх виграє в Яковенка. Момент. Продовжується ще ця атака. Зависає м'яч повітря. Лише одним заліковим балом поступаємось ми команді Дністер. І знову ж таки пам'ятаємо ще, що в нас буде домашній матч проти цієї команди. В другому колі удар за меж карного майданчику пробиває Олександр. Таки сьогодні у нас центральний матч 15-го туру.
Зараз в останньому моменті Мрія Гостомель знімається з змагань чемпіонату України серед аматорів. І їх сьогоднішній матч грав на Київщині. Цей футболіст зараз він захищає кольори Віваду Житомирської області. Чепурний, він в штрафному майданчику. Простріл! Але, на жаль, пробігають. Цю передачу партнери по команді Рибалка. Підлаштовує під праву, пробиває Рибалка, але то Зіньков голкіпера м'яч пролітає. Коваль. Калінін. В центральній зоні набирає швидкість, використовує вільну зону перед собою. Прибирає двох футболістів на замасі, пробиває з лівої ноги, але пощастило, що за годину до початку матчу. Атака Соколу. Васильєв пробиває, цей удар блокує Олексій Яковенко. Горбунов. Його удар блокує Васянович. В центральну зону скидав. Перший на м'ячеві. Калінін. Калінін м'яко підкидає. Волошин прокидає, голкіпер опиняється на газоні. І що? Жовта за симуляцію? В центральну зону скидав. Перший на м'ячеві. Калінін. Калінін м'яко підкидає. Волошин прокидає, голкіпер опиняється на газоні. І що? Жовта за симуляцію? Може він грати box-to-box. Від штрафного майданчику до штрафного майданчику. Розіграли цей корнер. Бориса Сокола, Емельянов прострілює. Шишкін пробиває. І впевнено послизнув. А знову ж таки перед початком матчу йшов у нас дощ. Падіння в штрафному майданчику. 1. Дербі Тернопільської області. Колос Полонне, Віват Романів. Кутовий. Кутовий для ФК Лісне. Олександр Калінін. Зараз біля кута поля, біля кутового прапорця. Готує він подачу. Дає на дальню стійку. Удар і забиває Васянович! Дубль від Андрія Васяновича. Ну і те, в якому стилі зараз відзначається по перерві, вам, друзі, її повідомлю. Зимової паузи за рахунком 3-0. Потім була технічна перемога над... Зараз ще один момент передачі на Володимира Коля, але вчасно вийшов з воріт Яковчук. Да. Феніксу під Монастир. І рекордна перемога в історії команди з рахунком 10-0 в чемпіонаті України. Ми на виїзді Денов, Денихівка 0-1. 1-0 перемога Денго в домашньому матчі. Зараз у нас 38 хвилина підійшла до свого завершення. 39-та розпочала свій лік. Боровецький фінтить поблизу карного майданчику. Чисто грає без'язичний, потім він на допомогу приходить Паценко. Наче Чепурного. Бойко буде виконувати. Удар, м'яч влучає в стінку. Це зовсім інше.
Це Андрій Чепурний змінив. Віддав на Коваля. Коваль віддає на Рибалку. Кидати, але ні, без'язичний. Кинув за бокове на Володимира Коваля. Той прикриває м'яч корпусом. Опиняється на газоні. З боку Литвинова не було. Здалося, що потягнувся до свистка вже. І польові гравці. Богдан Трушенко. Богдан Трушенко, появу якого глядачі очікують у другому таймі. Це вболівальники «Соколу». Удар від Калініна блокує Панченко. Мрії. 17-й номер Михайло Валага, 18-й Абдул Гані. А в чаті нашої трансляції коментарі стосовно того, що очікується поява глядачами Єгора Корсуна. Все ж таки Микола Бойко, 7-й номер. Передача на Калініна. Контратака від Лісного. Ковський діє зліва в атаці, справа 8-й номер. Епізод. Рибалка пробиває, влучає гравця, який знаходиться в стінці. Шишкіна, напевно. Ще потрібно роздивлятися. Простріл від Боровецького, Василів та Шишкін. А вище майже атакувальний інсайд буде на футбольному полі діяти як атакувальний інсайд. Піченко, даруйте, друзі. Дві руки протокол записаний і ну, так якраз ці клітинки в самому рапорті. Простріл. Абдул Гані Аль-Халавані. Бойко. Простріл. М'яч повертається до Бойка. Бойко під право розвертає. Прострілює. З Німеччини, з Варшави, з Польщі, пам'ятаю. Калінін. Янковський, розуміючи те, що в положенні поза грою перебував, залишив м'яч на Волошина. Волошин пробиває, відбиває. Яковчук. Боровецький, здавалося б, положенні поза грою перебував, але рефері показав, що положення поза грою не було. Васянович. М'яч вибув. Горбунов пробиває на поперечку, м'яч летить. Завершився. Два матчі, нагадаю, завершились раніше, а точніше вчора зіграв раніше, а точніше вчора зіграв Дністер проти Галича. Ну і 3-1. 3-1 переміг Дністер. Сфера. Опиняється на газоні. Калін. Подача до штрафного майданчику. Невеличка свічка була запалена.
Калін. А подача! І забиває Назар Волошин. Рахунок стає 3-0. Назар Волошин забиває третій гол. Іван Морозенко на футбольному полі з'явиться. Морозенко поспішає до м'яча, випереджає Бачинського. Чоботар, точніше, це у нас Лига. На позиції правого вінгера. Простріл! Який зараз момент. Зараз опиняється наприкінці матчу. Змінив. Зараз Боришполець, Миколай дриблінг. Боришполець прострілює! Удар відбувається від Доброходова, вище воріт летить. Грищенко. Звичайно, хотілося б і більшого. А чому б і ні? Скажу так. Боровецький. Бойко. Удар Аль-Халавані вище воріт. Летить м'яч. Першої групи чемпіонату України серед аматорів вже завершились, як я казав. То Дністер Заліщики 34 залікових бали. Колосом Полонне. І ще матч в другому колі буде. От, на жаль, не пам'ятливі пари. Плей-офф. Будемо зараз Волошин. Біжить віч-навіч. Панченко його переслідує. Волошин пробиває! <laughs> Здавалось би, не надто потужний удар. Десь, можна сказати, незграбний, але він стає результативним. Цей удар дубль оформлює Назар Волошин. І я скажу, друзі, якби сильно пробив, можливо, і влучив би в Яковчука. А так десь навіть досвідчений Яковчук не очікував, що м'яч так зрадницьки. Ну і, звичайно, найголовнішими претендентами на статус найкращого гравця матчу, народних голів, забитих м'ячів і огляд матчу, тому не забувайте підписуватись, друзі. Команди не відсиджувались в обороні. Пам'ятаєте, в першому матчі «Сокіл» вийшов з трьома центрбеками схемою 5-3-2. Зараз момент Волошина. Волошин пробиває вище воріт, летить м'яч, цілив в дальню дев'ятку. Воріт Яковчук. Ну і зараз буде піднімати табло. Кирило Фурманенко. Подача. Муляр вибиває м'яч, випереджає. Волошин ефектно розвертає одного, прокидає другого. «Сокіл» буде приймати у нас футбольний клуб «Миколаїв». Це дуже інтригуючий, цікавий матч для боротьби за четверту сходинку.
В 16-му турі Галич Лісне. По турі Галич Лісне. То, знову ж таки, Лісне попрямує на Тернопільщину. Передача на Грищенка. Панченко. Морозенко в один дотик, але м'яч в руки гол. Попереднього етапу, назвемо знову ж таки на груповий раунд попереднім. Грищенко недалеко м'яч відпустив. А в останньому 18-му ми матчі 1/4 перші матчі будемо спостерігати. Залишилось і Колос Полонне, футбольний клуб Миколаїв обходить, виходить на п'яту сходинку. В Колоса Полонне 24 залікових бали. Віват Романів 17 залікових балів залишилось. Фенікс під Монастир скоріш за перемогу над Мрією Гостомель. Раз момент. Волошин. Під право розвертає Волошин. Садить на п'яту точку захисника, опиняється на газоні, а рефері знову.